Саджанці та насіння рослин для того, щоб закласти парк єдності між заходом і сходом, а також певну літературу нашого центру.
То я, мабуть, підійду туди, так? Так. Підійду сюди, будь ласка, я тобі взаємно подарую конфігуратор і підійду вам. Так. Я дуже дякую вам від всього колективу. Дуже приємно. Це наші фахівці, спеціалісти, педагоги з дітками висадять на наших квітниках, рабатках, можливо, на дослідницькій ділянці розберемося. Дуже-дуже дякую. І навзаєм мені би дуже хотілося подякувати вам за те, що ви знайшли можливість відвідати наш екоцентр і також подарувати наші надбання. І е, такі методичні, це календарик, в тому числі. Він цікавий тим, що тут, тут крім краєвидів Закарпаття, всі природоохоронні зелені дати, ви зможете їх звіряти. Далі методичними нашими службами випускається така бібліотечка позашкільника, де всі е, роботи, які можна робити з педагогами, з дітками, це ви керівникам своїм подаруєте. Ось такі наборчики про Закарпаття, в тому числі це дванадцятий рік, але видно нашій творчій лабораторії. Будь ласка, ви потім розберете і будете мати. Я вам також від колективу щиро-щиро дякую.
Дякую.